Не родился для войны.
Сьогоднішнього дня, з 11 грудня, ми власне запустили етап безготівкової оплати в рамках запуску електронного квитка. Від сьогоднішнього дня у всіх видах транспорту, це є трамваї, тролейбуси і автобуси нашої міської мережі, люди мають можливість розрахуватися карткою Леокарт, мають можливість розрахуватися банківськими картками, відповідно пристроями мобільними з сервісами NFC. А також, якщо вони розраховуються готівкою, відповідно видається в обов'язковому порядку квиток зі сторони водія. Тобто це є один момент. Другий момент, запустили ми контроль у всіх видах транспорту. Тобто, якщо раніше можна було зустріти контролера, який штрафуватиме за безквитковий проїзд в громадському транспорті тільки в електро, то зараз це є також і автобуси. Третій момент, відповідно до норм закону, який стосується впровадження АСОП, так званого автоматизованої системи обліку оплати проїзду в громадському транспорті, тепер право на пільговий проїзд безоплатний надається тільки власникам транспортної картки Леокарт. І, відповідно, пільговик має завалідуватися. Єдине виключення – це є учасники бойових дій, які також на підставі відповідних посвідчень матимуть змогу проїхати безкоштовно. І ця, власне, зміна, що стосується пільговиків, дає нам можливість також з сьогоднішнього дня розраховуватися з перевізниками по факту здійснених валідацій зі сторони пільговика. Це також має, знову ж таки, стимулювати перевізників зупинятися і надавати якісні послуги всім пільговикам. Тому що зараз по кожній валідації пільговика перевізник отримуватиме відповідні кошти з міського бюджету.
Можна, будь ласка, ще інформацію, як сьогодні відбувається проїзд? Мається на увазі, які є перші відгуки, бо це дуже цікаво.
Ну, власне, ми з колегами, починаючи з 5:30 ранку, вже працюємо у всіх депо, комунікуємо з водіями, відповідно дивимося, чи є належне інформування в салонах транспортних засобах. Відповідно, якщо є якісь ще питання, де водію потрібно надати більше інформації, ми комунікуємо також на постійній основі з водіями. Колеги з управління транспорту сьогодні об'їжджають також рухомий склад для того, щоб зрозуміти, чи є якась проблематика, чи її немає. Власне, десь є, звичайно, як Проблеми з технікою дрібні, тобто у зв'язку з цим ми змушені були зняти з випуску 6 сукупно транспортних засобів для того, щоб доопрацювати технічне обладнання, яке з тих чи інших причин ще некоректно працює. Але загалом вже перші дані показують про те, що обладнання працює коректно, кошти відповідно при оплаті готівкою зараховуються, їх видно в обліку. Що стосується коштів, які стягуватимуться при розрахунку банківських карток, ці дані будуть завтра, тому що система працює по принципу відкладеної авторизації. Відповідно, пасажирам не потрібно дивуватися, що, можливо, в них зараз на банківській картці зарезервується 1 гривня як попередня верифікація картки. Завтра зранку кошти за поїздки, які відбулися сьогодні, будуть стягнуті з карток людей.
Функція як оператора – забезпечити працездатність системи АСОП, забезпечити контроль оплати проїзду в транспорті. Сьогодні вийшли наші всі технарі, вони з 5 години виїхали разом з перевізниками в депо. В кожному депо був наш представник, який дав можливість оцінити ситуацію по виїзду. Контроль працює і зараз по ділянці, рухається. Маршрутки, окрема подяка хочеться зробити перевізникам. Це величезна робота за дисципліну, тому що ті маршрути по якійсь причині, де не включив АСОП водій, або ще по якійсь причині, ці транспорти сходили з рейсу, їхали в депо і бралася заміна. Тобто в цьому плані організація працює і окрема ще раз велика подяка, це є для перевізників. Великі молодці, особливо комунальні, але від них недалеко відстають і наші приватні перевізники. Тут їм велика окрема подяка. Які питання? Задавайте, якщо можливо, якісь є точні питання.
Чи вже сьогодні контролери когось оштрафували, бо був період, коли вони їх інформували?
Да, десь в районі вже 40-50 чоловік вже було оштрафовано зараз до обіду. Ті люди, які по якійсь причині не захотіли оплачувати, ну, прийняли для себе рішення, що їм краще оплатити штраф 300 гривень, повторюю, 300 гривень штраф. Люди вибрали такий шлях, це їхнє право.
По-перше, дуже радий всіх вітати. Це велике досягнення, до якого йшли колеги з мерії, з Львівавтодору досить великий час. І я, знаєте, особисто пишаюсь, тому що відповідаю не тільки за Україну, а ще за 16 інших країн і розвиваємо цифрові сервіси у всіх них. І знаєте, коли я говорю з іншими партнерами, наприклад, у Грузії або у Албанії, або в Молдові, вони кажуть: "Господи, як це так? У вас під час війни ви робите такі інноваційні рішення і все одно покращуєте життя людям, да, намагаєтесь запускати якісь інновації і не зупиняєтесь у своєму розвитку". Це чудово. Я тільки хочу привітати львів'ян і всіх гостей міста з цією можливістю. Щодо Конкретно оплати картками і в міському транспорті хочу сказати наступне, що ми зі своєї сторони приділяємо досить багато уваги цієї функціональності. Для нас це пріоритетна задача, і кожен рік ми робимо таке дослідження по різним країнам, яке називається Visa Urban Mobility Survey. В цьому році, в 23-му, результати цього дослідження довели, що 94% пасажирів, які користуються громадським транспортом, хотіли би мати можливість безконтактної оплати. І саме таку можливість разом з колегами ми надаємо зараз у львівському транспорті, тобто ви можете мати платіжну картку будь-якої платіжної системи. Ми, звичайно, хотіли б, щоб це була віза, але ж приймаються всі картки всіх платіжних систем. Просто прийшовши, приклавши її до валідатора, отримуєте проїзд. А що дуже важливо, що Львів – це туристичне місце, і навіть в цей час дуже багато туристів відвідують його. А для них це зрозуміло, тому що в Європі, я маю на увазі, оплата таким чином абсолютно зрозуміла і звична, тому що в Європі досить великій кількості місць вона вже приймається. Тому для них вони просто прийшли, приклали, поїхали. Не треба міняти готівку, міняти валюту, знімати готівку в банкоматі, купувати щось. Вони просто працюють з тою карткою, яка в них є.
Сьогодні я оплатила готівкою, 20 гривень заплатила за проїзд в 47-му А.
Вам було зручно платити готівкою, чи ви не знали власне?
Я не знала, що можна картою новою системою.
Ага. І як на майбутнє вам би було зручніше оплачувати?
Картою, звичайно.
Будете користуватися картою.
Будемо користуватися картою.
Та, звичайно, нас попередили ще в університеті про те, що 11 числа буде запроваджена безготівкова оплата. Ну і, звичайно, набагато простіше прикладати картою, тому що зараз більшість людей не носять готівку, а користуються телефоном, тому все ж я думаю, так.
Леокарт.
Леокарт я оформила десь, ну, скоро би мало би бути. Чекаю.
Безконтактною тільки користувалася та або готівкою.
Так зручніше.
Так, я думаю, що буде зручніше. Зайшов собі, пропікав та й все.
Від сьогоднішнього дня, я так розумію, почала працювати картка Леокарт, і заздалегідь мені чоловік, правда, придбав картку. Це дуже зручно, зайшла, приклала, розрахувалася і все. Все в порядку, гаразд. Так, я задоволена, тому що це, відповідно, і знижка, я так розумію, і зручність, не потрібно кошти шукати дрібні.